У Львові одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року пройшов другий саміт Люблінського трикутника за участі президентів України, Литовської Республіки та Республіки Польща. За результатами саміту було підписано спільну декларацію, що відображає ключові політичні, гуманітарні та інші висновки зустрічі. Спільна декларація підтверджує багатовікові історичні зв'язки між Україною, Литвою та Польщею, а також визначає пріоритетні напрями співпраці Люблінського трикутника, зокрема у межах стратегічного курсу нашої держави щодо набуття повноправного членства в Європейському Союзі та Організації Північноатлантичного договору. У документі підтверджується намір Литви та Польщі продовжити надання потужної військової, технічної, оборонної, гуманітарної та іншої підтримки Україні. У декларації висловлено підтримку скликання глобального саміту формули миру задля консолідації міжнародної підтримки мирного плану, що був запропонований Україною. Також підтверджено підтримку створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України.